Я запрошую вас до чарівного світу, до магазину Єва. І сьогодні ми подивимося, які акції, знижки вже на ВАВ вихідні, тобто 20, 21 та 22 червня. Дякую за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Перша акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на всі маски та патчі в саше для догляду за обличчям. Дуже багато різних масок. Ціни бачу від 12 гривень. Купуєте дві і третя вам буде у подарунок. Всі вам показати не можу, тому що дійсно їх дуже тут багато. Наступна акція мінус 50 на другу пару капців. Да? Жіночі від 100 гривень, а чоловічі від 119. Це вже все літні. Зверніть увагу. Наступна акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на всі тату. Вибірковий асортимент. Де вони лежать, я не знаю, не бачив, але надаю вам інформацію. Наступна дуже хороша акція для тих, хто фарбує волосся фарбами зі знижкою 50% на другу одиницю. І давайте розпочнемо. Із найдешевших я вам покажу і будемо до кінця пройдемось. Фарба Колібрі по 28 гривень 80 копійок. Ну, заокруглю копійки до більшого, по 29 гривень. Фарба Капелі по 60, друга вам вийде за 30 гривень. Фарба Palette Intensive Color по 93 гривні. Фарба Garnier Color Naturals по 104. Фарба Syoss 168 гривень. Фарба Schwarzkopf Brilliance 235. L'Oreal Excellence Crema 239 гривень. Фарба Syoss Oleo Intense 210 гривень. І ось таку новинку фарбу можна придбати за 299 гривень, друга буде за 150, грубо кажучи. Є ще фарба IQ Code, вона по 139 гривень. Патрісія Лідо на вихідні 2 дорівнює 4. Вся декоративна косметика. Купуєте дві і дві найдешевші одиниці в чеку вам вийдуть безкоштовно. На це також зверніть увагу. Гламбі також зараз в акції буде. 2 дорівнює 4. Купуєте дві і дві найдешевші в чеку вам буде у подарунок. Так, вау вихідні на другу упаковку мінус 50 серветки на всі косметичні серветки. Зверніть увагу, тобто купуєте одну і друга вам буде зі знижкою 50%. Ось такі Greenway 150 штук двошарові, 37 гривень 50 копійок. Серветки Сніжна панда двошарові, тут також 150 штук, 69 гривень.
А ось на ці буде дуже крута акція. Тут також 150 штук, двошарові сніжна панда за 40 гривень та 30 копійок. І друга вам вийде лише за 20 гривень. Двошарові рушники паперові літо 130 штук 51 гривня. Серветки Полісся 150 штук 38 гривень. Наступна акція на вихідні мінус 30 від звичайної ціни на весь туалетний папір Greenway та літо. Туалетний папір літо 4 штуки двошаровий по 37 гривень. Ось такий тришаровий з ароматом персика, 4 рулони 49 гривень. В акції туалетний папір Greenway 4 штуки тришаровий, без аромату 175 відривів 59,50. І ось такий двошаровий 4 штуки за акційною ціною 40 гривень. Ще ось така економ варіант Greenway 8 рулонів двошаровий за 63 гривні. Наступна акція на вихідні: всі гелі, засоби для очищення туалету зі знижкою 30% від звичайної ціни. Ось такі засоби Kionen 750 мл по 70 гривень зараз. А хто надає перевагу Доместос, зараз непогана ціна 94,50. Також можна спробувати новинку від Донат. Знаєте усі, це Донат, засіб для миття посуду такий ще є. Гель для унітазу також 750 мл за 109 гривень. Гель для миття туалетів Sarmix 7 в одному 750 мл 53 гривні та 50 копійок. Також хороша акція. Засіб для миття унітазу Sky 750 мл зараз лише 30 гривень. Наступна акція на вихідні, а всі засоби для жіночої гігієни, торгова марка Umbrella, знижка 40%. Umbrella жіноча гігієна 20 штук 35 гривень. Подвійне пакування Umbrella 40 штук 57 гривень зараз. Umbrella 9 штук 25 гривень. Umbrella Soft 50 штук 34 гривні. І ось такий набір можна придбати за 14 гривень. Наступна акція на вихідні Котекс, знижка 30% від звичайної ціни. Тут їх дуже-дуже багато, тому надаю вам інформацію зі знижкою 30%. І на подвійні також бачу знижка 30%.
Наступна акція на вихідні: всі засоби для інтимної гігієни мінус 50% на другу одиницю. Найдешевше це засоби Umbrella 400 мл 27 гривень. Зверніть увагу, і другий вам буде зі знижкою 50%. Так, це був з екстрактом алоє, Umbrella з екстрактом календули та ромашки також 400 мл, також 27 гривень і мінус 50 на другу. В акції також About гель для інтимної гігієни 400 мл 43 гривні. Засоби міцелярні гелі для інтимної гігієни Лінгері 300 мл 77 та 83 гривні зі знижкою і мінус 50, якщо берете другу одиницю. Не обов'язково брати одинакові, можна брати будь-які, комбінувати собі один такий, один такий. Для маленьких Joy всі підгузки трусики Run and Fun зі знижкою 25%. Для хлопчиків та для дівчаток зараз вони за ціною 252 гривні. Зверніть увагу, хто користується вологим туалетним папером. Ось такий зараз по 43 гривні майже, тут 80 штук. Та пакування 40 штук 27 гривень. Господинки, зверніть увагу, знижка 50% зараз кьонени, тобто гелі для прання. Чорний для чорної білизни 950 мл 74 гривні та 50 копійок. Тут майже літр. Для кольорового прання 1,5-літровий гель, ось цей, по 114 гривень. Та гель для прання кольорової та білої білизни, вони підходять і для ручного прання, і для автомат-машини, також 114 гривень, 1,5 літри. А знижка 50% також на Кьонен порошок для прання. Він універсальний. Пакування тут 2400 за 124 гривні. Наступна акція на вихідні 1 дорівнює 2 на всі м'які іграшки та брелочки. Купуєте один і другий вам буде у подарунок. Зверніть увагу. Наступна акція знижка 40% на лістерин всі ополіскувачі для ротової порожнини. 250 мл за ціною 62 гривні. Це дуже хороші знижки, зверніть увагу. Пакування 500 мл вийде ще дешевше, він по 107 гривень. Також є декілька різних ароматів.
І ось такий великий лістерин, тут цілий літр, зараз 243 гривні. Знижка 40% на Айсберг Професіонал, всі засоби для догляду за ротовою порожниною. Хороша зубна паста 190 грамів за ціною 95 гривень. Також є ополіскувач цієї фірми для ротової порожнини 300 мл за 46 гривень та 50 копійок. Це у нас відбілюючий вугілля відбілююче для зубів 87 гривень. 2 дорівнює 4 на всі засоби для догляду за нігтями торгової марки BC Professional. 2 дорівнює 4. Зверніть увагу. Наступна дуже хороша акція на косметику Eveline. Вона зараз уся зі знижкою 50%. Тут і креми, і креми для шкіри навколо очей, очисники. Це також акція на вихідні. Eveline, сироватки, есенції для шкіри обличчя по 97 гривень. Креми Eveline для обличчя можна придбати від 79 гривень. Це також дуже хороша акція, зверніть увагу. Ось така очищуюча пінка для вмивання 89 гривень 150 мл. Вітамін С для обличчя 99,50. Кокосова пінка для вмивання 77 гривень. Міцелярна вода для зняття макіяжу 400 мл 69,50. Хочу вам побажати всього найкращого, економних покупок. Зустрінемось з вами вже в іншому відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!